Подивіться, яка місцевість нерівна. Холми, яри, ліса. Це просто супер. І ґрунт піщаний.
На розвилці тримайтеся правого боку.
Так, зараз ми заїжджаємо вже майже, майже приїхали.
За п'ятсот метрів ви прибудете в місце призначення.
Ось карта показує. Пів кілометра залишилось. І буквально через пів кілометра ми почнемо бити землю. Подивіться, село, село. І тут, бачите, асфальт є. Це круто.
Ну, ми приїхали, що далі?
Майже приїхали. Ну, зараз що, будемо вигружатися. Не можу не показати першу знахідку. Це у нас гільзач П П Ш сорок третій рік. Ідемо далі. Монітосик випав. Да. три копійки п'ятдесят другого року. Це вже після війни прибиральники окопів так звані. І в мене ось кусочок жбоні випав.
А, і ще ось, зараз покажу.
А ну покажи, що там.
Ось яка штука випала. Різьба ось, бачите?
Я не знаю, це... Хрен його знає. Знаєте, пишіть, не скажу даже. Оце ось фріці під час Другої світової війни загубили фібулу. Бачите, офіцерська фібула. Чіпла... Чіплялась на, кі... на кітель. Там воно каже, ще одну монету. Що?
Ще та в тій самій ямі монета.
Така сама?
Ні, це менший серій.
А ну. Бач, пішли монетки сорокового року. Одна копієчка. Прикольно. Ідемо далі. Ще одну монетку підняв в тій самій ямі. Де ж твоя яма?
Ось.
А, це ти тут вигрібаєш все.
Да.
А ну.
Ну ось погано видно її. Одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят першого.
Та да, говнорадяник. На. десять копійок, говнорадяник шістдесят перший. Ідемо далі. Камрад в окопі залізо копає. Що? А ну неси. Ось кусок кераміки знайшов теж. А ну.
Не бере.
Кераміка. Да, кераміка, охренеть, блін.
Тоже кераміка.
Ще й стара кераміка дуже. Це носик від чогось. Щось заливалось. А може й трубка будь, шматок трубки може бути даже.
Та ще ось кераміка є.
А ну неси сюди все.
А ні, тут кусочок.
Кусочок?
Да.
А ну. Розкопуй. Подивимося, що там буде. Шматок металолому. Та це якийсь, типа, блін, поняв, як ото, коли землю бурять, блін. Не бурять, а пашуть.
Дірки ось.
Та да, це якась така штука від цього.
Ну, поки що, окрім слідів Другої світової, нічого немає. Йдемо далі. Коротше, оттуда, там не видно вам, звісно. Там ми оце нагору видерлись, десь кілометр видиралися. Видерлись. І ось я знайшов підковку ось таку чорну. Бачите? Ось така підковочка, шматочок. Це вже цікаво. Зараз тут будемо ходити дивитися. Ну, кераміку приніс, бачите, яка. Від грушку щось старого. Йдемо далі. Ось, бачите, колечко таке. Або козу, або козла прив'язували. Ідемо далі. Коли купив металошукач, то радувався цим совєтам, рамочникам. Помню першого щитовичка, коли знайшли. То, звісно, було прикольно. Ну, а зараз не дуже цікавлять мене ці монети. Але якщо копаєте, то обов'язково передивляйтесь їх в каталогах.
Ого.
Ну, бачите, видовбали ось в глині, блін.
Пролетарії.
Ну, на такій глибині бачать монету, блін. В глині, в жорсткій, блін. Та це пролетарій, що тридцять, хер непонятно який рік. Якщо тридцять третій, то ти багач.
Да.
Та, блін, не видно ніхіра ж. тридцять непонятно який. тридцять непонятно який, йдемо далі.
сорок п'ятий год.
сорок п'ятого?
Да.
А ну. двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Рамочник. сорок шостий. сорок шостий, брешу.
Ну, да, сорок шостий.
Щось чорне, велике. Ну, прибор заберу. Що, довге, да?
Да.
Ніхера собі. Лопата, блядь.
Лопата. Лопатой лопати виконав.
Твою дивізію, блін. Да, ось такий лопатон, блін. На жаль. Фух. Десь, мабуть, хвилин п'ять добав, довбав глину. І трьошка, бачите, тридцять першого року. Ось така. Стан дуже непоганий. Ідемо далі. Гавняник. Одна копійка, тисяча сімдесят третій, то лі вісімдесят третій. Коротше, щоб поки що одне сміття. Йдемо далі. Майже на поверхні. Майже на поверхні ось такий трюнділь сімдесят другого року.
Йдемо далі. Рухаємося далі. Потихеньку у мене тут сигнальчик, ось така мідна царська обручалка. Це вже щось. Це вже ми, мабуть, дуже-дуже-дуже близько до нормальних знахідок. Ну що, подивимось, що буде далі. Ванька ходить, камрад. У мене сигнальчик був. Рамочник десять копійок. три копійки я тільки що підняв. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Трюнділь ось такий. Царьків нема. Ганьба, звісно, цей ліс. Ну нічого, будемо ходити зараз дивитися ще. Лізуть говнорадяники і ранні, і пізні, і ось у нас тут опять фокусу нема ні хрена. Щитовичок десять копійок, полизаний, похаваний. З таким говногербом. Ідемо далі. В цій же ямці поруч. П'ятнашка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ідемо далі. Так, викопав ямку, ось я бачу, дивіться. Це слід від монети. А де сама монета? Зараз ми її будемо шукати. Піном, бо щось я її не бачу взагалі. Тупо не бачу. А, ось вона лежить. Єсть. Двушка. <laughs> Кому як ці говнорадяники задовбали. Йдемо далі. Камрад підняв, ось дивіться. Щось таке мідне. Не знаю, або це полоска якась мідна зложена вдвоє, або це якась заколка була. Совєт тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Ну блін, наче пороблено. Йдемо далі. Пройшли цю канаву, ніфіга нема, тільки лопата була, а тут зверху ось піднявся. І знову це прокляття говнорадяників. п'ятдесят четвертий рік. Рік після смерті Сталіна. Козла. Прокляття зняли вже наконець-то. Ось у камрад підняв. І опять світла не хватає. Ось таку монету. Чи то курка тут, чи то не курка. Монета вбита, звісно. Але це вже щось. Товстенька. Дві копійки, мабуть, або Катькини, або Ліскини. Ось такі. Йдемо далі. Хреста знайшов, реабілітувався. Я на прошлому копі знайшов хреста, а він на цьому. Нормально. Трошки під, підшукали. Ти що, його согнув би?
Він загнутий був. Я ж спеціально не вирівнював, щоб не лопнув.
Хороший такий мощний, блін. Класний. Зараз трошки почистимо його і покажемо.
Грім гримить вдалечині. Мабуть, гроза буде. Та особо, бачите, це не знаю. Ось такий хрест. Та ні, це не ти його погнув, він, мабуть, погнув, погнутий був. Ось такий здоровий. Класний хрестик знайшли. Супер. Ідемо далі. <laughs> Ось ще камрадик знайшов, ось дивіться. Отаку штуку. Це якась, не знаю, чи від велика, чи від чого воно. Білібердень. Ідемо далі. Камрад ще приніс, ось дивіться. Срібний черняхівський бантик. Бачите, який? Даже шкіра осталась. Чернях на собі якийсь носив. Ось така знахідка. В зеленій патіні. Камрад каже, що це тісто розкачувати. Качалка. Ладно, йдемо далі. Гугудзик. Ось такий. Радянщина вигнивша. З діркою. Говнянський гузик. Йдемо далі.
Водитель со стажем.
Ось каже, що він не барига, блін.
Ні, ні, я тільки.
Ні, не камрад.
Я це, я дань тільки відбираю, поняв, короче.
Даню відбирав. Це нас вивіз, коротше, і все, що ми знайшли, все забрав нафіг.
По-любому сказав, якщо хочете додому попасти, давайте сюди і все.
Да, ну, блін, у нас не було ніяких, е, да, вибора не було, блін, все.
Вибора не було у вас.
В общем, друзі, дивіться, сьогодні такий коп був, такий собі. Не знаю, ну для кого як.
Мелочно приятно.
Да, мелочно приємно, мелочно приємно. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей. Кажи пока всім.